Вівторок шостого тижня по Пасці. Діянь святих апостолів читання. В тих днях атеняни, взявши Павла, повели в Ареопаг, кажучи: чи можемо ми знати, що то за нова наука, якої ти навчаєш? Бо дивні речі ти нам оповідаєш, тому хочемо знати, що б воно могло бути. Всі бо атеняни і захожі чужинці, що жили між ними, не мали часу і на що інше, як тільки щоб говорити або слухати чого нового. Тоді Павло підвівся серед Ареопагу і промовив: Мужі атеняни, зо всього бачу, що ви вельми побожні, проходячи через ваше місто і приглядаючися до ваших святих зображень, я найшов жертовник, на якому написано невідомому Богові. Те отже, чому ви, не відаючи його, поклоняєтеся, та я вам звіщаю. Бог, що сотворив світ і все, що в ньому, бувши владикою неба і землі, не живе у рукотворних храмах і не приймає служби з рук людських, немов би він чого потребував, бо то він дає усім життя, дихання і все. Він створив з одного увесь рід людський, щоб жив по всьому лиці землі, призначивши встановлені часи і границі їхнього оселення, щоб вони шукали Бога, чи, бува, гейби навпомацьки не найдуть Його, хоч він ні від кого з нас недалеко. У ньому бо живемо, рухаємося і існуємо, як деяких з ваших поетів сказали, бо і ми з його роду. Коментар. Те, отже, чому ви, не відаючи його, поклоняєтеся, те я вам звіщаю. Кожна людина, дорогі мої, створена на образ Божий. Вона шукає Бога як свого Творця. Кожна душа, як каже святий Тертуліан, за своєю природою є християнською. Кожна людина свідомо чи несвідомо шукає Бога, шукає, як би його прославити, як би віддати йому честь. А в силу того, що людина буває не вихована у християнському середовищі, вона не завжди може свого Творця пізнати і відкрити для себе.
Однак за добрими учинками, намірами, доброю волею, які зауважуємо в кожній особі, можемо побачити цю спраглість Бога, яку ніхто і ніщо не може задовольнити. А ми, християни, за своїм життям і поставою мали б показувати людям, що цю відвічну спрагу кожної людини ми реалізували в нашому житті. Тоді люди розумітимуть, якщо ми пізнали істинного Бога, цією правдою живемо, то й вони це зможуть. Від Івана Святого Євангелія читання. В той час зібрали фарисеї раду на Ісуса і говорили: «Бачите, що нічого не вдієте, бо весь світ іде за ним». Були ж серед тих, які прийшли поклонитися на свято, деякі греки. Вони приступили до Филипа, що був з Витсаїди Галилейської, і стали його просити, кажучи: «Пане, хочемо побачити Ісуса». Приходить Филип і говорить Андрієві. Андрій з Филипом знову приходять і кажуть Ісусові. Ісус відповів їм: «Прийшла година, що прославився Син чоловічий. Істинно, істинно кажу вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не вмре, лишиться саме одне, коли ж умре, багато плоду приносить. Хто любить життя своє, той його погубить, а хто ненавидить життя своє на цьому світі, той його збереже на вічне життя. Хто мені служить, хай іде слідом за мною, і де я, там і слуга мій буде. Хто мені служитиме, того шануватиме Отець. Тепер стривожилася душа моя, і що мені казати? Отче, спаси мене від цієї години. Та ж тому я й прийшов на цю годину. Отже, прослав ім'я своє. І злинув голос із неба, і прославив, і знову прославлю. Народ, що стояв там і чув те, говорив: то був грім. Інші ж казали: ангел промовив до нього.
Ісус у відповідь сказав: Не ради мене і злинув той голос з неба, але заради вас. Тепер цьому світові суд. Тепер буде вигнаний геть князь цього світу. І коли я буду піднесений з землі, притягну всіх до себе. Це він казав, щоб зазначити, якою смертю мав вмерти. Народ озвався до нього: Ми чули в законі, що Христос пробуватиме повіки. Як, отже, ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений? Хто він, той Син чоловічий? Ісус відповів їм: Ще трохи часу світло з вами. Ходіте, поки світло у вас, щоб не огорнула вас темрява. Хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла. Сказавши це, Ісус відійшов і скрився від них. Коментар. Хто ходить у тьмі, не відає, куди йде. Дорогі мої, кожен з нас, оглянувшись на своє минуле життя, може побачити, скільки недобрих рішень прийняв, а часто й таких, які призвели до падінь і гріхів. Це стається тому, що ми діємо під впливом своїх переживань, тих чи інших пожадань і пристрастей. Якби ми перебували в Господі і прагнули пізнати Його волю, то без сумніву бачили б заздалегідь, що може стати для нас згубним, і втікали б від цього. Дуже важливо мати бажання не ходити в темряві, а ходити в світлі. Світло – це Бог. Чим ближче ми до Бога, то більше в Його світлі починаємо розуміти, які рішення приймаємо, які кроки нам треба робити, як будувати своє життя, як ставитися до ближніх, коли потрібно мовчати, а коли говорити. В Бозі ми здобуваємо певність і твердість у прийнятті рішень, стаємо як по-справжньому відважними, так і по-справжньому покірними. Перебування у світлі, у Господі, дає нам певність приймати правильні рішення. Амінь.
Дорогі мої, голос, який злинув з неба, був знаком підтримки не тільки для Ісуса, скільки свідченням для присутніх там людей. Проте вони лишаються глухі. Їм здається, що то грім чи ангел. Можливо, хочеться якось з досадою констатувати, якими ж нечутливими були ці люди. Проте Христос має терпеливість до них. Він пояснює, не дивлячись на те, що його не розумітимуть, тому що хоче відкрити містерію любові і спасіння бодай тим, хто близько нього. Учням було легше розуміти вчителя, тому що вони були ближче на щодень, могли чути більше. А як близько ти з Ісусом у своєму звичайному щоденному житті, не тільки від неділі до неділі, а на щодень, як близько ви з Ісусом? Напишіть про це в коментарях. Ісус ж таки приходить на свято, і його шукають греки. Для Ісуса це знак, що Небесний Отець веде до Нього всі народи. І відтепер починається справа загального відкуплення. Знаючи, як терпітиме, Він просить Отця: тепер стривожилася душа моя, і що мені казати, Отче, спаси мене від цієї години? Та ж тому я прийшов на цю годину. Отче, прослав ім'я своє. Ти також можеш просити у важкі хвилини разом з Ісусом. Отче, прослав своє ім'я. Віруйте у світло. У світло природне вірити не треба. Воно є або ж його немає. Натомість світло внутрішнє потребує довір'я. Наприклад, щоб прийняти і побачити той факт, що інша людина нас любить, треба ще й повірити в це. Наскільки твоє серце сповнене світлом довір'я до Бога, до інших, до самого себе, яким оком ти дивишся на світ? Ось, дорогі мої, на ці питання дайте відповіді в коментарях. На кожен, хто дасть коментар, отримає благословення.
Поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла, закликає Ісус.
Христос стривожений і пригнічений, затривожена душа моя. Так, саме так. Слово, що сталося тілом, той, кому дійсно проявилася любов і могутність Отця, єдиний, хто зціляє хворих, перетворює воду на вино, розплющує очі сліпим, воскресив Лазаря з мертвих, тепер був стривожений і розгублений до самої глибини серця. Ваше уявлення про Бога здатне вмістити це, чи коли Бог заговорить, ви почуєте грім і більше нікого? Адже Ісус був втіленим Словом, Він був людським тілом, слабким тілом, тілом, яке здригається при думці про страждання і смерть. Природній інстинкт людини з тіла і крові запитати: от година настала, можливо, у мене є шанс уникнути її. Інші Євангелія не розкривають нам цієї сторони Ісуса, не передають ту довгу тяжку розмову, яку Він вів зі самим собою задовго до настання моменту. Ми станемо свідками Його коливань лише в саду Гетсиманському. Але тут Іван показує нам людське замішання Ісуса заздалегідь в Єрусалимі щодо арешту. Відповідь на поставлене питання знову, як це зазвичай буває Івана, появиться у славі Отця. У готовності Ісуса виконати усе заради більшої Отчої слави. Він вже пройшов більшу частину шляху. Він приготував ґрунт для нової звістки. Він проповідував волю Отця і задум спасіння світу. Невже тепер він відступиться і попросить змінити цей план? Збентежене серце знає, яка небезпека чекає попереду, але знає також, що лише за допомогою цієї жертви, а не за допомогою компромісу, ухилення від небезпеки, слава Отця засяє у всьому світі. Прослав Отче ім'я своє. На цю молитву відповідає грім. Отець прославив своє ім'я. Він вже зробив це немислимому земному служінні Ісуса, в Його чудесах, у подвигах любові. І тепер Отець ще більше прославить своє ім'я.
Будь слухняним, слідуй своїм шляхом, пильнуй. Він прославить своє ім'я, бо ті, хто узурпував Боже правління у світі, хто перетворив закон на знущання, поклавши його ярмом на бідних, а себе звеличуючи як царів, панів, ба навіть богів, усі вони будуть засуджені. Тепер суд цьому світові, князь світу цього буде вигнаний звідси тепер. Таких слів чекали сотні тисячі людей. Саме так мав, на їх думку, говорити Месія. Зараз він покличе нагострити мечі і очолить напад на римський гарнізон, що охороняє підступи до храму. Тільки усе вийшло не так. Ісус не такий Месія, на якого вони розраховували. Він збирався скинути земні царства і встановити Царство Боже. Проте ця перемога іншого роду. Він буде піднесений на високому стовпі, як змій у пустелі. Так буде урятований світ, так буде прославлений Бог, істинний Бог, Бог безмежної любові. Меч не прославить Творця, але любов прославить, жертовна, самовіддана любов. Зрозуміло, ті, хто стоїть поруч, не можуть зрозуміти Ісуса. Вони й раніше не розуміли, особливо в тій розмові, яку викладає Іван. Автор цього Євангелія, чи ті люди, які послужили джерелом цього тексту, багато разів ставав свідком стомливих суперечок між Ісусом і юдеями, суперечок, в яких антагоністи не могли і не хотіли зрозуміти Ісусові слів. Передання свідчило, що Месія правитиме навіки. Що ж це за темні натяки на смерть Ісуса? Що ж це за Син людський, який буде піднесений? Іван показує нам не лише розчарування Ісуса. Знову його слухачі підступили впритул до правильного тлумачення і знову не влучили в ціль. Іван показує нам, що учні теж залишалися в розгубленості. Що таке сказав Ісус? Яке значення Його слів? У той момент Ісус дає для них лише один ключ. Він знову заводить розмову про світло і пітьму. Світло ще певний час побуде з ними. Потрібно щосили триматися за нього, ходити в світлі, вірувати в нього.
Хто життя своє любить, той погубить його. Що ж означає любити своє життя? Наше життя, дорогі мої, великий дарунок від Бога. То як не любити його, як не цінувати того дару?
Під словом «життя» ми найчастіше розуміємо наше перебування на землі в людському тілі. Натомість у Святому Письмі воно часто означає життя вічне. Сьогодні світ пропонує жити у своє задоволення, бути багатим, успішним, знаним, користуватися повагою й авторитетом, нічому собі не відмовляти, досягати своїх цілей будь-якими засобами, уникати страждань. Любити своє життя означає ставити на перше місце себе та свої потреби, прагнути і шукати всього того, що пропонує нам світ. Томас Мертон, американський католицький священник, монах-трапіст, один з найпомітніших християнських письменників минулого століття, у своїй біографічній повісті «Семиярусна гора» ділиться досвідом. Намагаючись заповнити себе, я себе спустошив. Хапаючись за речі, я все втратив. Пожираючи втіхи і радощі, я знайшов страждання, біль і страх. Життя в радощах та втіхах на землі не може нам забезпечити життя у вічності. Хто ж ненавидить своє життя на цьому світі, той береже його, щоби жити вічно. Зненавидіти своє життя зовсім не означає мати відразу до себе і всього навколо, відбувати життя як покарання. Зненавидіти своє життя на цьому світі – це сумувати за вічністю та зустрічю з Господом. Це розуміти, що життя швидко проходить, земні речі проминають. Це шукати Божу волю та прагнути її виконати. Це поставити Бога у центрі свого життя. Пшеничне зерно містить у собі зародок життя. Але щоби дати це життя, щоб принести плід, воно повинне померти. Померти, щоби прорости, щоби зберегти своє життя для вічності. Ми, як те зерно, повинні помирати. Помирати для гріха, залежностей, слабкостей, для себе, для світу, а народжуватися до нового життя, до життя з Богом.
Як людина, Ісус природньо міг хотіти уникнути жахіття смерті через розп'яття, але його глибоке бажання виконати Божу волю, прославити Отця, принісши себе в жертву за наші гріхи, пересилило у ньому страх смерті. Тут бачимо рух від людського бажання безпеки до абсолютного підкорення Божій волі. Подібно внутрішній рух від прохання до бажання виконати волю Божу можна побачити у молитві Ісуса в Гетсиманії. Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля. Думка про смерть могла засмучувати Ісуса, тому Він звертається у молитві до Отця. Щоб сповнити свою місію, Він як людина шукає підтримки у любові та силі Отця. Молитва Ісуса настільки дієва, що Отець відразу відповідає з неба, бо хоче, щоб люди зрозуміли любов Ісуса. Його голос прозвучав задля них. Проте вони не здатні розпізнати Боже Слово. Одні почули тільки шум, а інші приписали ці слова ангелові. Лише Ісус зрозумів суть цього послання і сказав про нього людям. Саме для того, щоб ми могли краще розуміти Божу волю для всіх людей і бодай трохи збагнути ширину та глибину Божої любові. Ісус прославить Бога через свої страсті та воскресіння, тобто виявить Його справжню природу і покаже, що Він достойний хвали. Аж такого кроку Божої любові сучасники Ісуса зрозуміти не могли, адже мали про Месію свої усталені уявлення. З цієї причини Ісус запрошує їх відкритися на світло, щоби темрява їх уявлень та надто заземлених бажань не поглинула назавжди їхнє життя. Ісусе, дякую Тобі за приклад прийняття Божої волі. У Євангелії від Івана Ісус каже: «Зате Отець мій мене і любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Владу, бо маю його покласти, і владу маю назад його забрати. Від Отця мого прийняв я цю заповідь».
Своїм служінням людям Ісус найповнішою мірою відкрив для нас, ким є Бог, яка Його воля щодо людини, що нам потрібно робити, щоб цю волю сповнити і бути щасливими. Для цього Ісус запрошує нас до наслідування Його життя. Хто служить мені, хай іде слідом за мною, і де я, там і слуга мій буде. Того, хто мені служить, пошанує Отець. Івана 12:26. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться. Залиште коментар під відео, коментуйте, висловлюйте свої думки. Також благословення уділяю, ви там пишіть імена для кого, особливо воїнів, яких своїх рідних, з кого знаєте, дорогі мої. Війна ще не закінчилася, а нас так мало бажаючих молитися. І про лайки, вподобайки не забувайте. Христос воскрес!